Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Бог в деталях. Вихід два, п'ять, шість. І побачила вона ту скриньку серед очерету, і відчинила, та й побачила дитину. То був жахливий тиждень для Кевіна і Кімберлі. Стан здоров'я Кевіна раптово погіршився, і його госпіталізували. Через карантинні обмеження, пов'язані з пандемією, їхні маленькі діти, четверо братів та сестер, узятих з дитячого притулку, вже не витримували перебування в замкнутому просторі. На додачу до цього в холодильнику майже не було їжі, а Кімберлі так чомусь хотілось моркви. Через годину в двері хтось постукав. На порозі стояли їхні друзі Аманда і Енді, які приготували і принесли для них багато їжі, у тому числі й моркву. Кажуть, що диявол криється в деталях. Ні. Дивовижна історія ізраїльського народу вказує, що в деталях криється Бог. Фараон наказав кожного народженого єврейського сина кидайте його до річки. Під час цього геноциду відбулася дивовижна подія. Мати Мойсея справді кинула в річку своє немовля, але з певною стратегією. Зрештою, дитину врятувала дочка фараона. І через цю дитину Бог згодом врятував свій народ. Дочка фараона навіть заплатила матері Мойсея, аби та викормила для неї цю дитину. Одного дня в ізраїльському народі мала народитись обіцяна дитина. Її історія була наповнена дивовижними деталями, і, що найважливіше, Ісус надав вихід з рабства гріха. Бог завжди криється в деталях, особливо в темні часи, як сказала Кімберлі, Бог приніс мені моркву. Чи можете ви розповісти історії, у яких бачили Бога в деталях? Як це допомогло вам зміцнити свою віру? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що Ти проявляєш себе як у маленьких, так і у великих речах. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.